Любі мої, давайте з вами разом помолимося за нашу країну. Господи, Боже святий і праведний, ми молимося, щоб скінчилась ця війна у цьому році. Ми благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі та в воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі. Боже, заступи, визволи, врятуй своїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости нас, Ісус, та пошли нам силу Духа перемагати та прогоняти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Напиши мені, якщо тобі потрібна молитва та допомога. Ми разом будемо молитися та вивчати Слово Боже. Хай Бог береже вас.